Я чогось впевнений, що він ніколи не цікавився політикою. Е, Я впевнений, що він ніколи не цікавився якоюсь військовою підготовкою, нічим таким. Але коли я побачив відео, на якому він, ну, відео з Києва, де він знаходиться там на Інститутській, в його очах було видно вже така, е, я навіть не можу сказати, як якийсь досвід такий, бойовий іменно досвід, тому що він там побував на передовій. Е, так, він, він романтик, тому що він пішов туди як романтик. Але це було серйозно, це було його рішення, він не на якісь там хвилі, емоції і так далі. Він туди пішов свідомо і зважено.
Для них же свій народ то вороги. Якщо ж загину, то за що я знаю?
Коли вже проливається кров, то вона повинна пролитися не дарма.
Пройшло чотири місяці. Чотири дуже важливих місяці в житті кожної людини.
Можливо, двадцять п'ять років я там чи пожалію, чи не пожалію, але я буду впевнена, що я це робила не дарма, хоча б для себе.
Є такий вислів, я не знаю, хто його сказав, можливо, якийсь навіть комуніст. Есть у революции начало, нет у революции конца.
І чим більше я хочу повернутися до свого життя, тим я все більше від нього віддаляюся.
Закінчується революція в того, хто ставив за мету подвіжувати. Хто ставив за мету кращого життя, то краще життя не вирішується за три місяці.
Це лише пролог якийсь до, до, до більш реальних, більш якихось серйозних змін. Ось. Ну, шкода, звичайно, що стільки людей, ну, склали свої життя, а ми все ж таки навіть зараз не можемо сказати, що, що дійсно це вартувало. Це дійсно дуже, дуже боляче це розуміти.